Друзі, привіт усім! Ось і промайнув перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, а нам уже є про що вам розказати. Тому не будемо зволікати. Січень почався з чудового свята Водохреща, під час якого ми провели служіння та водне хрещення. У цей день до церкви приєдналося аж сорок п'ять людей. Упродовж січня відбулося три виїзні табори – дитячий, підлітковий та молодіжний. Почнемо з найстарших. сто шістдесят молодих людей змогли оновитися і відпочити. За цей час вони прослухали актуальні семінари та проповіді на тему планування і постановки цілей. А от сто п'ятдесят підлітків пізнали важливість вибору та інвестування часу. Також грали в ігри і мали багато спілкування. Останнім пройшов табір для служителів дитячого служіння, в якому взяли участь дев'яносто три людини. Темою виїзду було оновлення конекту з Богом, сім'єю та друзями.
Я хотів би сказати всій церкві величезне дякую. Ви просто неймовірна церква, тому що саме у нас так люблять, цінують і підтримують молоде покоління. Я знаю, що це не просто вклад в щось таке загальне, а в конкретну маленьку сім'ю, маленьку дитину, підлітка чи молоду людину. І я вірю, що таким вкладом ми можемо не просто розбудувати навіть нашу церкву, але й цілу країну.
Цього місяця прийшла школа для учасників центрального служіння. Навчання відвідало близько сімдесяти служителів з метою покращити рівень недільних зібрань та зробити їх комфортнішими для кожного.
Ми хочемо, щоб наше центральне служіння було дуже якісним і воно було доступним для людей, щоб кожна людина, яка попала на наше центральне служіння, знову захотіла прийти в церкву.
Це було дійсно корисно, цікаво, оновлююче.
Віримо, що ця школа, ну, центральне служіння підніме на новий, новий рівень.
Я хочу подякувати всім, хто це організував. Дуже хочу подякувати пасторам і єпископам, які дійсно виділили на цей час, зібрали нас всіх, щоб нас навчити.
За місяць також маємо просування у будівництві великого залу. Було закуплено більше вентиляційного обладнання, змонтовано лотки під дахом для прокладання електропроводки та слабкострумних систем. Розпочато монтаж підлоги на металевому несучому каркасі балкону. Виконано вже п'ятдесят відсотків монолітних робіт головної вхідної групи. Змонтовані одинадцять з дванадцяти вхідних дверей. Ми стали ще на крок ближчими до початку служінь у великому залі. Зміни відбулись також і в інших наших центрах. У Моцфавор оновили інвентар та техніку, яка використовується для проведення служінь. Закупили додаткове обладнання та змонтували нові вішаки. Провели ремонтні роботи, пов'язані з електроенергією та пожежною сигналізацією. Для реабілітаційного центру ВОСОР замовили власну сироварню та придбали холодильник для молочних продуктів. У молодіжно-духовному центрі оновили меню, змінили бойлери в готелі і поставили шафи для працівників.
Церква незмінно служить як Богу, так і людям. Наші капелани відвезли засоби гігієни, ліки, теплий одяг, їжу та іншу гуманітарну допомогу для людей, що проживають в місті Костянтинівка. А також провели з нього евакуацію. Завдяки підтримці партнерів благословили новим холодильником багатодітну родину з Дружківки. Регулярно відвідували як на фронті, так і в госпіталі тих, хто мужньо продовжує обороняти країну. Служили духовно, підтримували, привозили необхідне забезпечення. Допомагали військовим також і матеріально. За січень нашим захисникам передали чотириста дев'яносто п'ять буржуйок та відремонтували сім автомобілів. Дякуємо кожному, хто долучається до спільної справи. Тепер поговоримо про соціальну роботу. За січень було видано п'ятдесят шість продуктових наборів, сорок сім людей отримали речову допомогу. Для вісімнадцяти малозабезпечених сімей з маленькими дітьми, а також тринадцяти членам церкви з особливими потребами було надано памперси та засоби гігієни. двадцяти пораненим військовослужбовцям передали шкарпетки, сорочки та засоби гігієни. Центри реабілітації, помісні церкви та Бердичівська в'язниця отримали три тисячі триста п'ятдесят кілограмів круп і макаронів. Для мешканців села Кучуган Одеської області, міста Ахтирка Сумської області та села Мачухи Полтавської області передали шість тисяч чотириста вісімдесят вітамінних комплексів. У християнський дитячий будинок «Жива перлина», що у місті Онуфріївка, ми закупили і відвезли два мішки борошна, мішок цукру і понад сто кілограмів продуктів. Діти та працівники дитячого будинку передають свою велику вдячність церкві Спасіння. А у нашому магазині «Спасіння Букси» з'явилася новинка – книга пастора Тетяни Кеби «СОС. Рятуйте наші душі», яка навчає практичній евангелізації для будь-кого. Також надруковано пісенники українською мовою з акордами. Ось таким насиченим видався початок року. Ми щиро вдячні кожному, хто бере участь у житті нашої церкви, підтримуючи її духовно та матеріально. І не будемо на цьому зупинятися. Тож бажаємо миру та Божих благословінь у кожній сфері вашого життя. До нових зустрічей!